Дивлюся, як міняється природній ландшафт. От по праву руку від мене ліс, а по ліву це ж був такий великий шмат поля. І тут були городи. Це ж була така мулька. Кому мало було землі коло дому, то її виділяли. Виділяли на таких вільних кусках поля. Тут і в мене був, <laughs> не повірите. Зараз, коли ми проїжджаємо повз оцей кусочок, такий вже зарослий. О, дивіться, які молоді грабчаки ростуть. А мої діти кажуть: мамо, це наш ліс. Я кажу: так, так, бо тут в мене було цілих 50 соток городу. Уявляєте, ми, приїхавши з міста, з Прибалтики, так хотіли, так хотіли працювати, вирощувати. І ми працювали, ми сіяли на цьому городі буряки, була картопля. І навіть пшеницю сіяли, не повірите, один раз посіяли пшеницю, а після дощів вона вилягла. І ми з чоловіком серпами жали в снопи, жали щось, я не знаю, 3 чи 4 дні. Ті снопи складали, потім молотили. Як згадаю, то і весело, і сумно. А природа свою справу зробила, з лісу нанесло насіння і виріс отакий вже лісок. А я ще пам'ятаю зовсім другий ландшафт, ландшафт мого дитинства. Тут було велике поле тутове, шовковиця ми називали. Десь 50-ті роки, то 60-ті, ну я вже народилась в 58-му, то тут вже були такі гарні деревця. Тут росла шовковиця, ціла плантація, гектари. Мабуть, на той час СССР хотіли перегнати китайців по випуску шовку, бо всім давали вирощувати шовкопряди. І в нашій старій хаті бабуся мала стелажі, і я страшенно боялася тих великих черв'яків. Спочатку вони були маленькі, а потім такі великі, потім їх кокони ті здавали на виробництво шовку. І отут була шовковиця, морва, ще казали у нас просто так, мабуть, по сільському, по народному. Тут діти бігали смакувати, бо вона була різних сортів, була і рожева, і чорна, і біла, і Гратися тут, ховалися. Навіть бабуся розказувала, що мені десь було, може, місяців 8. Вона прив'язала мене на спині, на своїй веретою і рве ті листки, а мішками треба було рвати, і кожного дня треба було рвати. А потім посадила мене на верету під кущем, а сама десь пішла далі, приходить, а мене нема. А я собі поповзла рядом. От в шовковиці цією в мене такі спогади. А зараз це просто поле. Десь ще хтось тримає якийсь кусок городу, десь кусок є лісу. Ну, хтось, мабуть, колись доведе його ще до пуття. Я продовжую йти дорогою попід ліс. До речі, саме на цій дорозі в свій час ми з Миколою Янченком знімали кліп. Кума моя кума, поглянь, яка зима, не дай пропасти кумові в дорозі. Ой, то така була історія. От по цій дорозі їхали коні, але снігу було по пояс, і мороз був 30 градусів. І зовсім не було цих всіх зарослів. А ще тоді були поля. Ніби вчора те було, а як все змінилося. І зими вже нема, і вже деревця <laughs> поросли, а за те пісню і кліп полюбила вся Україна. А далі от підійшла, це був колись колгоспний сад. Ще як я була мала, він вже тоді був старий, а зараз це просто джунглі, <laughs> це зарослі, ще де-не-де є старезні яблуні, від яких вже ніякого толку нема. А то все поросло всякими лісовими зарослями. Мабуть, там живуть, ніхто туди не ходить, бо живуть там зайці і змії, бо не раз переповзаю через дорогу, і я то бачила на власні очі. А той сад вже дійсно був старий, коли я ще була мала. І ми тут працювали, особливо перед Паскою. Обов'язково, навіть в той недільний день, коли люди ходили до церкви, а ми з лопатами ходили обкопувати дерева. Така була політика. А ще ми крали яблука, діти. <laughs> Боже мій! Приймали яблука на сік. Тут недалеко, 4 кілометри в Скалі Подільській. По 10 копійок кілограм. І ми, дітлахи, ходили в сад, яблука крали. Ну, скільки могла дитина принести в торбині? Ну, 5 кілограм. Ну, один раз, другий раз. Але вже як отого рубля ти заробиш, боже, яке то було щастя. Самі собі заробили. Такий був заробіток. Хоча в саді були сторожі.
Бо то сад ще давав, мабуть, якийсь прибуток, бо восени ми ті яблука і зривали, і трусили, збирали. От такі спогади. Все міняється, все проходить, старіють люди, сади. Не старіє тільки, знаєте, душа. Час від часу згадуєш такі моменти і хочеться з кимось поділитись.